Через вилучення з місцевих бюджетів податку на доходи фізичних осіб, який сплачують військові, Миколаїв наступного року недорахується майже 3 мільярдів гривень. Таку цифру на засіданні бюджетної комісії міської ради озвучив мер Миколаєва Олександр Сєнкевич. Наскільки це загалом позначиться на міському бюджеті, дивіться в сюжеті Сергія Лисюка.
Напередодні сесії Миколаївської міської ради відбулося засідання бюджетної комісії. Під час обговорення питання щодо перерозподілу видатків слово взяв Олександр Сєнкевич. Міський голова нагадав, що через вилучення на місцях податку на доходи фізичних осіб, що сплачують військовослужбовці, Миколаїв наступного року втратить близько 2 мільярдів 700 тисяч гривень, що становить 46% від загального бюджету.
Ці гроші, які ми з вами могли, не могли, хотіли, не хотіли, планували, не планували, ці гроші в нас виймаються. Що кажуть миколаївці? Хто трошки починає щось розуміти, вони починають аналізувати, кажуть, що потрібно компенсаційні якісь заходи. Хто не дуже хоче думати, думає телевізором, він каже, а вам яка разниця, все одно все украдуть. Звичайно, що не треба думати про те, як з'являється там тепло, як з'являється ця вода, яка в нас є, але хоч якась, і таке інше.
Окремо Сєнкевич також згадав перспективу вирубки дерев у середмісті заради ремонту водогону. Через виділення майже 7 мільйонів 700 тисяч гривень на відновлення зелених насаджень частина миколаївців дорікнула владі через начебто нецільові видатки в умовах воєнного часу. Тож міський голова запропонував перенаправити 7 мільйонів на закупівлю пікапів для ЗСУ.
У нас є запит на ці пікапи, саме на пікапи повнопривідні, і ми зайшли просто елементарно, зайшли там, подивилися ціни. Вартість одного складає 1 400 000 гривень. Тобто 7 мільйонів вистачає ровно на 5 пікапів для того, щоб допомогти Збройним силам України.
Згодом Олександр Сєнкевич на своєму Telegram-каналі опублікував опитування, в якому поцікавився у містян, чи спрямовувати кошти на покупку пікапів, чи залишити їх для початкової цілі, чи взагалі спрямувати на критичну інфраструктуру. Наразі містяни віддають перевагу підтримці Збройних сил. Сергій Лисюк, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».